Вітаю вас, мої маленькі українці! Наша батьківщина – красива країна. В ній є все – і моря, і озера, і степи, і ліси, і гори, і річки, і навіть пустеля. Вона багата корисними копалинами, але найбільше багатство України – люди. Мужні, незалежні, талановиті, працелюбні. Сьогодні поговоримо про одного з таких. На початку весни ми вшановуємо пам'ять видатного українця Тараса Григоровича Шевченка. Народився Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці. У 12-річному віці він залишився сиротою. Його віддали у школу до сільського дяка, який вчив юнака читати і писати. Тоді ж у нього проявився неабиякий потяг до малювання. На щастя, його поміщик, пан Енгельгард, побачив чудові здібності хлопця. Вже в Петербурзі, забажавши зробити свого кріпосного Тараса домашнього живописця, пан посилає його на 4 роки в навчання до різних живописних справ цехового майстра Ширяєва. Майбутній митець захоплюється санкт-петербурзькими білими ночами, змальовує в літньому саду скульптури. І в цей час він знайомиться із багатьма видатними художниками. Його петербурзькі друзі викупили у пана Енгельгарда всього за 2,5 тисячі карбованців. Наступного дня, після виходу на волю, Шевченко почав відвідувати заняття в Академії мистецтв. До цих часів належать і перші літературні здобутки талановитої молодої людини. У 1840 році з'являється перше видання збірки Шевченківського Кобзаря. У маленькій книжечці було всього 8 віршів поета, але після появи Кобзарем почали називати самого Шевченка. Проживаючи в Санкт-Петербурзі, поет думками завжди повертався до любої України. Мандруючи пізніше Україною, він знайомився з багатьма освіченими поміщиками та представниками української інтелігенції. Бажаючи процвітання України та свободи українському народу, Тарас Григорович у своїх віршах закликав до боротьби за цю свободу. Він став членом тайного товариства, але коли товариство було викрито і розгромлено, його заслали у Оренбурзькі степи, у Солдатчину на довгих 10 років і лишили можливості писати та малювати.
Але він знайшов таку можливість, і всі думки в засланні були про Україну. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле неміє. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. І знову друзі прийшли на допомогу. Після довгих клопотань поету дозволили повернутися до Санкт-Петербургу. Шевченко з натхнення почав творити, але після заслання здоров'я поета було слабким, і весною 1861 року він важко захворів і 10 березня помер. Поховано поета в Каневі на березі Дніпра, як він заповів у своєму відомому вірші «Заповіт». За життя Тарас Григорович Шевченко намалював 1300 картин, портретів, малюнків, з яких дійшли до нас майже половина робіт. Вірші Тараса Шевченка перекладені на більше ніж 100 мов світу. Твори Шевченка – це вся Україна на долоні, це правда і відвертість, це така сила, яка підіймає дух, загартовує, відроджує українців у будь-який період життя нашого народу. Любов автора до народу, до рідної землі, а також мова співуча, мелодійна, дзвінка викликали захоплення у душах читачів. Послухайте, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами та ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Тарас Шевченко був талантом, генієм, але людиною щирою і доброю, відкритою і співчутливою, а водночас безмежно сильною.